Перед вами лот новорічних іграшок мікс, уцінка всього за 80 кг 11 760 гривень. Тут плюс-мінус 200 позицій. Чому попали в оцінку? Десь може бути деформована упаковка, десь може бути якась відсутня деталь, або ж трішки деформація товару може бути присутня. Давайте зараз я вам покажу, які це приклади. Ось, наприклад, олень фетровий, з ним все в порядку, окрім того, що трішки зійшов з опори. Це можна зробити і буде деталька повністю така, як потрібно. Є, наприклад, кейси, де у іграшок може бути відсутній ось цей носачок, за який підвішується до ялинки. Так, з іграшками все в порядку. Далі, десь може бути відсутня іграшка. От є упаковочки, де просто от залишилась одна, або, як бачите, замість чотирьох дві, але з ними все добре. Ось, наприклад, свічки. Свічок тут багато. Вони при перевезенні, при великому навантаженні десь пошкодилися, але на функціонал то не впливає. Вони з фітилями, вони горітимуть, просто це, за зниженою вартістю можна реалізувати. Є отакі кейси з іграшками, як бачите, десь прим'ялися. Десь прим'ялися, інші іграшки в порядку. Тобто треба дивитися і можна оглянути, що там і як. Є лоти, де іграшок просто не вистачає, показую. Так. Є ось такого плану зірки, наприклад, об'ємні, має йти всередину підсвітка, вона тут відсутня і пошкоджена упаковочка, але функціонал є, просто окрім того, що не буде світитися. Ось така сама, бачите, взагалі без упаковочки залишилася. Ось, наприклад, дуже гарна інсталяція, верхушка ялинки зламалась. Ось вона десь тут була. Ось вона. Ось тут. Оця верхушка. Її, якщо приробити, також все буде функціонувати. Далі є от такі кейси, де з іграшками більшість все ок, ну десь одна прижалась, прим'ялась, її можна витягнути, викинути, всі інші будуть функціонувати. Тут так само верхушка ось зломана. Далі є варіанти, щоб вам ще показати. Є варіанти свічок. Дивіться, десь в пакуванні, ось, будь ласка. При перевезенні, ось як бачите, деформація є верхушки. Дуже гарна свічка, насправді, на неї йде пульт, вона працює, просто є деформація верхушки самої. На функціонал не впливає і пошкоджена упаковка, як бачите. Далі хочеться вам показати ось такі варіанти. Тут є фігурки у лоті. Все не покажеш, всього тут справді надто багато. Навіть покажу, є упаковочна бумага, десь верхушка теж надірвалася, то просто треба далі копати, як ото кажуть. Є варіанти ось таких новорічних інсталяцій, фігурок, але, як бачите, все ок, нема димоходу, відламався десь, трішки пошкоджена упаковка. Є там ще така сама іграшка, але ялинка вже відпала. Це все можна приробити, до прикладу. Далі, давайте трішки отак покажемо, трішки піднімемо. Погляньте, будь ласка, скільки всього. Якщо вам захочеться більш детально дізнатися, ви це все можете дізнатися через наших менеджерів, більш детально знімаємо за запитом. Покажіть, будь ласка, ще ось такі навіть штуки тут є. Натуральна дерев'яна ялинка, але тут нюанс.
Трішечки повідпадали самі всередині наповнення, самі оці дерев'яні кружочки. Їх, якщо підклеїти, все буде тут працювати. Зараз я отак складу. Опа, опа, і оце тут було, і шишка ось тут. Тут, в принципі, ось блок живлення, тут все працює. Просто що треба трішечки докласти тепер зусиль, щоб вона була в такому ж вигляді, як і була. Максимально оцінили ці позиції за 11 760 гривень, 80 кілограмів. Це справді тут дуже багато всього, бо іграшки легенькі. Зауважу, іграшки легенькі, їх тут дуже багато. Для того, щоб замовити, звертайтеся, будь ласка, до наших менеджерів, задавайте їм питання. Можемо детальніше потім розповісти за запитом, що тут є. Це треба запитувати буде через менеджерів. І щоб замовити, будь ласка, контакти всі під відео, замовляйте, купуйте, тому що товари круті, просто трішечки потрапили в деформацію.